Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 25 вересня після нічної атаки по Україні, у тому числі з території Республіки Білорусь по Житомиру, пролунали вибухи у самій Білорусі. На аеродромі Зябровка в Білорусі знову пролунали вибухи. У Міноборони Білорусі заявляють, що сталося загоряння двигуна, проте насправді, зі слів місцевих партизан, на підльоті до аеродрому був збитий транспортний Іл-76 із особовим складом. А ми нагадаємо, що найближча точка до кордону 22 кілометри. Система «Патріот» б'є цілі на відстані 160 кілометрів. Білорусі, утім, уже неофіційно істерять, що літак нібито збив борт F-16. Лукашенко в паніці і буде мовчати. Але офіційно це не Україна, це не ми, це якісь добровольці з невідомими БЗРК це зробили. Район падіння літака, за слів білоруського партизану, оточено. Згідно офіційної версії Республіки Білорусь, збиття літака видадуть за навчальні стрільби, через які почалися пожежа в лісі. У Білорусі у ніч на 25 вересня чутно звуки вибухів і видно спалахи на аеродромі Зябровка. Військовий об'єкт, розташований в Гомельській області. На аеродромі збільшився радіаційний фон. Пишуть про можливо підрив ядерних боєголовок. Надходить інформація, що в районі аеродрому Зябровка чутно вибухи та видно спалахи. Дані підтверджуються відразу кілька джерел, пишуть ЗМІ. Відтак, починаючи з 23:30 години, на військовому об'єкті було не менше 8 спалахів. З 23:25 по 23:32 були чутні вибухи. Відчувалася ударна хвиля. Кілька разів через хмарність було видно світлові проблиски напрямок Зябровський аеродрому, йдеться в повідомленні. Зазначимо, раніше 4 Іла-76 ВКС РФ прилетіли на білоруський аеродром, розміщений в Мачулищах під Мінськом. Говорять, що привезли ядерні боєголовки для розміщення на базах дислокації. Утім, одразу після цього пролунали а дозиметри, зафіксували скачок радіації. 4 військово-транспортні літаки Іл-76 ВКС РФ прилетіли в п'ятницю 19 квітня на аеродром в Мачулищах під столицею Білорусі Мінськом. 24 вересня в проміжку між 15:30 16:00 за часом Києва на аеродромах в Мачулищах прилетіли відразу 4 Іли-76 ВКС РФ з реєстраційними номерами РА-76 76 7, РА-78 78 9, РФ 76 73 1 та РФ 76 605. Сказано у повідомленні. Моніторингова група повідомила про те, що фіксуються станції навантаження та відправлення військових ешелонів, які прибувають з 11 серпня 2024 року з Республіки Білорусь, виключно Центрального федерального округу і Приволзького федерального округу, Селятино-Московська залізниця, Щолково-Московська залізниця, Нара-Московська залізниця, Ільїно-Горьковська залізниця. Періодично на усіх цих об'єктах лунають диверсії та вибухи. Відповідальність на себе беруть таємничі партизани Білорусі. Що ж, як би там не було, білоруська армія дуже слабка та не має належної підготовки. Крім того, багато її техніки вже передано Росії. Армія Білорусі не зможе напасти на Україну прямо зараз. Про це сказав британський військовий експерт полковник Гангрант у ефірі «Еспресо».
Білоруська армія дуже слабка з голови, і у неї немає належної підготовки, і багато її обладнання вже передано Росії. Це не та армія, яка справді може напасти, і це ж не означає, що їх не можуть змусити це зробити, заявив експерт. На думку Гранта, Зеленський може попередити наступ на Україну з півночі. Він повинен переконатися, що політично вся білоруська система, її уряд розуміють, що якщо Білорусь перетне кордон з Україною, то все, Україна вторгнеться в Білорусь та звільнить її від тих, хто при владі. Ми повинні чітко дати їм зрозуміти, що переходу кордону не повинно бути, що для них це не під силу, адже у них недостатньо війська, щоб це зробити розумно. Тож, якщо ж вони нападуть, то буде набагато більше смертей як з боку росіян, так і з боку білорусів. Я не думаю, що білоруські солдати взагалі хочуть воювати з вами. Насправді я впевнений, що цього вони не хочуть, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.